Всіх вітаю, повертаюсь до вас з двигуном від GNS. Дуже багато часу пройшло, але все ж таки я знайшов на нього запчастини, вони вже прийшли. Всі, що в принципі потрібно. Тому будемо сьогодні збирати цей двигун, як і обіцяв. З повною дефектовкою, в принципі. Мотоциклів, як ви можете замітити, конкретно побільшало, і це ще не все. Два бандита Бендікса стоїть, один 600S і один бандит 250V, якщо не помиляюся. Обидва не заводяться. В цьому в одному циліндрі взагалі немає компресії, всіх трьох від 6 до 7, тому дуже і дуже погано, а в другому взагалі від 2 до 3. Ну, коротше, трішки мертвий мотоцикл. Можливо, вам цікаво буде подивитися на його відновлення, реанімацію, як він все ж таки запуститься, можливо, не запуститься. Ну і також цього, якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарі, мені буде цікаво почитати. І якщо вам буде цікаво, то я буду все знімати. Також КПР, але ну, це китайчик тут, воно дуже страшне і багато з ним роботи, ну але то нічого страшного. Також, як ви можете замітити, я купив собі станка для викатки коліс, для викатки дисків, ось таких литих. Вам, якщо потрібно викатати, порівняти, перешпицювати колеса, диски від МТ, від радянських мотоциклів, ось, до речі, від Мінська лежить, чекає шпиці, від японців порівняти, литі, там, титани, алюмінієві, металеві, все можна зробити. Звертайтесь до мене у Директ, в Телеграм або в Інстаграм, посилання, як завжди, буде в описі під відео. Тому давайте вже не будемо базікати, приступаємо до збірочки. Заклинивший був у нас колінвал. Так, то, в принципі, все з двигуном було добре. Поршньова тут новенька, недавно мінялася. І після того, як вона помінялась, мотоцикл проїхав 50 км і заклинив. Купив новенькі прокладочки. Той балансвал трішки вже був провернутий, тому я не став ризикувати і купив вже повністю комплект, новий колінвал і балансвал. В принципі, усе, по коробці все чітко, все перепровірив. Різьба була злизана на зливну пробочку. Вчора я її нарізав. Новенька різьба під новенький ремонтний болт для зливу масла. Ще залишилось алюмінієву шайбочку знайти чи мідну, і тоді його вкрутити і залишити.
Ось так. Все перемив, все перечистив, стружки ніде немає, всі подшипники в хорошому стані. Все обезжирено, тому можна складати цей двигун. Як стоять вилочки, можливо, кому цікаво. Ну, при зборці тут, в принципі, все зрозуміло. Переплутати дуже важко. Тому ось так. Продовжуємо зборку. Покажу вам мітки на балансвалі. Ось тут дві точки. Це в нас перші мітки. І от на самому колінвалі друга міточка, вона має стояти по центрі, між тих двох точок. І ось так ми маємо його збирати. Раджу прокрутити пару раз цього колінвала і подивитись, чи все стає чітко по міткам. Якщо все стає чітко по міткам, то можна збирати далі. Обезжирюємо і протираємо наші половинки плоскості, там, де буде стояти прокладочка, щоб все було чітко і чисто. Кікстартер заведений, тут стоїть шайбочка, тут у нас ніяких шайбочок бути не має. Підшипники всі на місці, змазані, промазані. Тут у нас стоїть шайбочка, тут шайбочки не має бути, все на своїх місцях. Ставимо прокладочку і накриваємо це все діло. Спробуємо, чи все добре крутиться, чи нічого не закушує і чи все гарно тихо працює. Коробочку також.
Вскрив я ще фільтр, і от що я побачив. Вуха криві, плоскостей тут немає, і воно не прилягає. І саме через те тут було куча герметику. Ось така колхозна саморобна прокладочка з параніту грубого. І до того всього ще й кільце. І воно все одно не тримало мастило.
A few moments later.
Цепочка ГРМ. Вона натягнута дуже добре була. І запас ходу навіть був у натяжника, але, на превеликий жаль, їй вже триндець. Ін до карбюратора. Одне стопорне кільце вже впихнули. І розводимо кільця на 90 градусів. Конкретно обезжирили поверхність, передивилися, щоб нічого не попало на ось цю плоскість, тому що у хлопців щось все ж таки попало, і вони його взяли і прижали. І виходить, що сюдою міг гнати антифриз, але власнику пощастило. Ось так. Тому будьте уважні. На магніті в нас мітка Т, а на розпредвалі на зірці міточки мають стати горизонтально. І верхні мітки, ось ще дві, це щоб регулювати клапана, тут дві такі заглушечки, і по ним також виставляються мітки. Все має виглядати ось так. І тепер ставимо підшипника. За підшипником ось така шайбочка. І ось так воно має все вдягатись. Після того беремо ось такий фіксатор.
Дві направляючі поставили і можна встановлювати верхню кришку. Викрутив я ці пробочки, щоб подивитися, чи точно стоїть міточка Т, і на розпредвалі мітки збігаються. Одна добре викрутилась, тут бачу, вже хтось пробував, повністю цю грань практично злизав, тому навіть пробувати не буду, воно все одно не відкрутиться. Ну, тут, в принципі, видно, що стоїть по мітці, ну і ми виставляли міточки. І тут на самому магніті теж стоїть міточка Т. І з'явився в нас зазор клапанів. Впускні клапана зазор мінімальний. Чого не скажеш про випускні клапана. Зазор просто лютий. Щуп 0,20 сюди проходить на ура. Трішки завеликий зазор, власник також казав, що клапана тут цокотіли по-страшному. Виставляємо зазори 0,05 на впуску. Зазори виставляємо 0,05 на впуску і 0,08 на випуску. При таких зазорах воно не цокає і мотоцикл себе поводить чудово. Скільки вже я виставляв на такому двигуні клапана, всі працювали дуже і дуже добре і ніяких проблем з ними не було. Якщо виставляти так, як по заводу, то воно буде цокотіть конкретно. Якщо я не помиляюсь, на випуску там щось 0,15 має бути зазор. Ну то це буде ось така ситуація, як тут, з 0,20. Тому не рекомендую так виставляти, бо воно буде цокотіть і розбивати клапана.
A few moments later.
Виточили вже втулочку, запресували. Все стоїть гарно, чітко, майже без люфта. Люфтить трошки тільки в тій втулці. Тому все зараз чітко, кришечка вже стоїть, двигун практично зібраний. Двигун у нас повністю зібраний. Все крутиться, стоїть нейтралочка. Давайте перевіримо передачі. Перша, нейтралка, друга, третя, четверта і п'ята. І так само донизу.
Нейтралочка. Клапана виставлені, все гарно, все чітко зібрано. Кікстартер працює. Щеплення також все чітко, тому можна його відправляти вже власнику. Тому збірочка двигуна вже завершена. Все, що потрібно було, я замінив, все на новеньких прокладочках. Приїде до власника і він вже спробує, як він буде працювати. Ну а вам, якщо потрібен ремонт вашої мототехніки, все від двигуна і до електроніки, тому звертайтесь до мене у Директ в Інстаграм або Телеграм. Посилання, як завжди, буде в описі під відео. Тому я вам бажаю вдачних покатушечок, до наступного відосу.